Добрий день, я Гришньов Анатолій, я консультант компанії T G Consulting. Я займаюся розробкою бухгалтерського аддону, і сьогодні я розповім, які зміни відбулися в новому релізі один і шість. Тож, поїхали. Почнемо зі змін у модулі скарбничий. Зміни стосуються і обробки АРМ скарбничий, і обробки клієнт-банк, і навіть налаштувань. В налаштуваннях подробиці компанії на вкладці налаштування аддону додане поле версія АРМ. Тут доступне до вибору два значення один нуль і два нуль. Весь функціонал, який був, яким користувалися до релізу один і шість, він включений в версію один нуль. Новий, ну, те, що дещо інший функціонал, в чому різниця, скажу пізніше, який з'явився в релізі один і шість, це версія два нуль. В залежності від того, які, вибране, яке вибране значення цього поля, відкривається у нас обробка скарбничий, або тут просто написано скарбничий, або відкривається з цифрами два крапка нуль, тобто це версія два нуль. Почнемо з загальних змін, які доступні і в версії один нуль, і в версії два нуль. По-перше, це фільтрація поля, рахунок в залежності від вибору філії. Тобто, от, наприклад, у мене зараз доступне три рахунки до вибору. Якщо я очистю поле філія, то до вибору у мене вже кількість буде збільшена, тому що вибираються всі рахунки незалежності від філій. Які рахунки доступні? Доступні ті рахунки, в яких конкретно визначена філія, ну, наприклад, філія один, а також рахунки, в яких філія не визначена, тобто так звана, звані мультивалютні рахунки. Тобто і в тому, і в тому випадку буде доступне до вибору. Е, наступне зміни – це встановлення і знімання галки в табличній частині в полі платіж. Раніше при натисканні значення інвертувалися, ну, тобто де пусті значення галка проставлялася, де значення були визначені, вона знімалася. А тепер по натисканню галки проставляються і знімаються. А далі користувач вже вручну вибирає конкретні значення, які, з якими він хоче працювати. І таке ще загальне, загальні зміни, доступні в один нуль і в два нуль, це налаштування. Налаштування табличної частини. Тобто користувачу доступна можливість знімати галки з якихось стовпчиків з полів, щоб вони не виводилися, якщо користувачу такі поля нерелевантні для роботи. В чому ж різниця між версією один нуль і два нуль? Ну, давайте відкриємо версію два нуль.
По-перше, додано ще додаткові у версії два нуль додаткові поля для фільтрування документів на оплату за такими значеннями, як замовлення постачальнику, замовлення клієнту і всього по документу. У нас в табличній частині ось є ще такі два поля в версії два нуль: замовлення клієнта і замовлення. Ну, давайте виберемо це. Це номер замовлення, і за ним можна зафільтрувати при заповненні даних, при перезаповненні. В табличну частину потраплять лише платіж, ну, документи, які до оплати з номером сім. За значенням за оцим можна зафільтрувати табличну частину. І тут будуть відповідно теж зафільтровані рядочки. Замовлення клієнта – це значення поля у тому випадку, якщо у нас замовлення на купівлю посилається на замовлення клієнта. Як це відслідкувати? На вкладці «Облік» є поле «Посилальний документ», і якщо тут вказано замовлення клієнта і вибраний номер, то за цим значенням потім можна здійснювати фільтрацію табличної частини. І останній фільтр – це за сумою, тобто всього по документу, ось за значенням оцього стовпчика. Ну, наприклад, ось у мене є а, значення сто. Я хочу зафільтрувати і побачити в табличній частині лише м, рядочки з м, значенням сто. Ось таким чином це відбувається. Наступна значна відмінність між версією один нуль і два нуль – це вибір самих документів на оплату. В версії один нуль дані вибираються із таблиці, таблиця там платежів за датою дата оплати, яка визначена в обробці. Тобто ось версія один нуль, ми при вході фіксуємо зміни в план платежів, в таблицю план платежів заповнюються дані, і потім саме за цією датою заповнюються до сюди документи на оплату. А в версії два нуль, якщо ми виберемо і поставимо двадцять шість дванадцять і спробуємо заповнити, то даних не буде, бо в версії два нуль документи на оплату потрапляють не за датою, яка зафіксована в таблиці план платежів, а за датою оплати по конкретному документу, тобто за значенням поля строк виконання. Ось у нас тридцять перше десяте, ось у нас тридцять перше десяте. І в плані платежів для версії один нуль зафіксовано на двадцять шосте дванадцяте цей документ, а для версії два нуль він сюди потрапить лише в тому випадку, якщо він потрапляє в оцей період виборки.
І ще одна відмінність, вона вже стосується роботи користувача з правами фінансового директора. Тобто в версії один нуль в табличну частину заповнюються не всі платежі із плану, а лише з статусами на погодження, погоджений там і відмінено. А в версії два нуль фінансовий директор буде бачити всі документи так само, як і фінансовий контролер. Тому в версії два нуль фінансовий директор може погодити навіть документи у статусі новий, навіть ті, які фінансовий контролер не відправляв йому на погодження. В цьому і є різниця. В версії один нуль наступні зміни, і вони м, лише в версії один нуль, зараз про те, що я буду казати, це м, генерація, автоматична генерація документу, який називається рахунок фактура на передплату від постачальника. Це у процесі закупівель системний документ, який формує проводки по П Д В. Тому в налаштуваннях додане поле вимога передплати постачальника проводки по П Д В. Якщо ця галка стоїть, тоді в е, обробці скарбничій версії один нуль при створенні платіжного документа, який закриває вимогу на передплату, буде автоматично згенеровано оцей документ, який робить проводки по П Д В. Перевіряємо. Заповнити дані. Ось наш документ, створений платіж. Переходимо. І тепер у карті відносин у нас буде не лише е, документ вихідні платежі е, на суму, а й на таку саму суму, на ту саму дату оцей документ, який робить проводки по П Д В. Дивимося. Проводки по П Д В. Ось вони, проводки по П Д В. І далі зміни е, в обробці клієнт-банк. А, ну і ще такий м, момент важливий. При генерації автоматичної за цією галкою документа проставляється ознака технічний документ. Тобто ось ми переходимо в карту відносин. У нас є оцей документ рахунок фактура, який згенерований за галкою, і в нього у полі технічний документ проставляється галка для того, щоб можна було відрізнити згенеровані документи автоматично від тих, які будуть генеруватися користувачами вручну. Клієнт-банк. Як і в А Р М скарбничому, при виборі філії фільтруються рахунки. Було чотири рахунки, вибираємо філію, три рахунки до вибору. Також можна налаштовувати видимість стовпчиків, знімати, ставити галки. Давайте виберемо рахунок і прочитаємо файл. Наступні зміни в табличній частині.
Одним натисканням знімаються або проставляються галки у полі «Створити». Також забув сказати про те, що тепер завжди по замовчуванню стоїть галка «Документи по договорам», і підбір документів по рядочку відбувається згідно заповненого поля «Договір». Наприклад, ось у нас пуста рамкова угода. Дивимося, які документи підбираються. Переходимо в документ і бачимо, що тут рамкова угода пуста, тому що будуть підбиратися, якщо договір не буде визначений по замовчуванню або прибраний користувачем, то будуть підбиратися документи з пустою рамковою угодою. Тут у нас договір автоматично заповнився. Дивимося, які документи підбираються. Тут у нас чотирнадцята рамкова угода. Все вірно. Також додано поле табличної частини в частину створення вимоги. Автоматично проставляється галка у тому випадку, якщо в подробицях компанії стоїть галка вимога передплати постачальнику проводка П Д В та вимога передплати покупцю з клієнт-банку. Що це означає? Це означає, що, наприклад, по рядочку, де у нас постачальник, сума підібраних документів вісімсот шістдесят чотири тисячі. Більше документів на оплату немає. А сума платежу дев'ятсот тисяч. Тобто йде перевищення. <clears throat> На суму цього перевищення у такому випадку проставляється галка, і при формуванні документів буде згенеровано автоматично документ вимога передплати постачальнику. А по рядочку з покупцем тут аналогічна ситуація. Сума підібраних документів менше чотириста сімдесят дві тисячі, менше за п'ятсот тисяч, тому на різницю буде також сформована автоматично вимога передплати покупцю. А по рядочку з постачальником буде ще додатково згенерований документ рахунок фактура на передоплату від постачальника. Це документ, який робить проводки по П Д В, по вхідному П Д В, якщо стоїть саме оця ось галка вимога переплати постачальника, проводка П Д В. Створити документи. Документи створилися, і в табличній частині відразу записалися посилання. Тобто повторне, повторно зчитувати файл вже не потрібно. Документи автоматично проставляються. Якщо ми перейдемо по рядочку з покупцем і перейдемо у карту відносин, то побачимо, Автоматично згенерований документ вимога передплати постачальнику на різницю. <clears throat> У даному документі у користувацькому полі технічний документ проставляється галка, щоб можна було розрізняти створені документи руками користувачем і автоматично згенеровані системою. На відміну від покупця, у документі при генерації вимоги передплати постачальнику генерується ще один документ, який, як я вже сказав. І це у нас вимога передплати, згенерована автоматично. І якщо ми перейдемо в карту відносин, то ми побачимо іще один документ, рахунок фактура на передоплату від постачальника з проводками по П Д В. З проводки по П Д В. На цьому по клієнт-банку зміни всі. Документ додаткові витрати. Перероблено механізм розрахунку суми П Д В. Як і раніше, документ заповнюється методом копіювати з, використовуючи документ закупівля, заповнюються системні поля в табличній частині. На вкладці «Витрати» користувач заповнює митний збір мито. Потім на вкладці «Буходон» заповнює номер вантажно-митної декларації, її дату, рахунок П Д В, натискає кнопку «Розрахувати» і відбувається розрахунок суми П Д В наступним чином. В табличній частині позиції в кінці додано серія полів. Серед них фактурна вартість, вона копіюється із системного поля, але доступна для зміни, щоб користувач міг внести сюди суми, які визначені в вантажно-митній декларації. Потім розподіляється мито, розподіляється митний збір, сумується фактурна вартість з розподіленим митом, являє собою базу для розрахунку П Д В, заповнюються податкові ставки, податкові ставки заповнюються із позицій, які там ставки визначені, сюди вони переносяться. І розраховується сума П Д В. І вже оця сума П Д В, на цю суму П Д В формується бухгалтерська операція. По документу додаткові витрати додам, що завдяки внесеним змінам тепер дані з табличної частини потрапляють в декларацію по П Д В. Тепер щодо змін по податковій накладній та коригуванню.